Привіт, друзі! Сьогодні плаваю в Сем'янівці. Е, Дуже прозора, гарна вода. Е, Правда, достатньо прохолодна вже. Сподіваюсь, знайду щось цікаве. Е, Однозначно снасті, які знайду, тут завжди щось є цікаве таке зі снастей. От, приємного перегляду, підписуйтесь.
Друзі, закінчував вже плавати. Підпливли сім'я лебедів. Чотири молодих лебеді, дві, два, очевидно, мама і папа. От. Я вам покажу знахідки за сьогодні. Куча силіконок, одна блісна і один такий карасик воблер. Подивлюсь, можливо, достатньо дорогий. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, щасливо, пока.